Індійська народна казка. Чия робота, того й турбота. Лихо тому, хто береться за діло, якого не вміє. Жив собі в країні Магадах один брахман на ім'я Шубгадат. Надумав якось він улаштувати бенкет. Покликав Шубгадат теслярів і наказав їм розчистити в лісі майданчик і змайструвати на ньому столи для гостей і намети над ними. І от одного разу, коли теслярі закінчили свою щоденну роботу і пішли додому, прибігла на майданчик зграя мавп. Побачили мавпи колоди, що лежали на майданчику, і заходилися по них стрибати та скакати. Сталося так, що в одній із цих колод залишився клин, яким теслярі почали розколювати колоду та так і покинули, не закінчивши роботу. Побачила цей клин одна мавпа і надумала витягти його з колоди. Залізла вона у розколину між двома половинками колоди, вхопилася за клин і обома лапами почала щосили розхитувати його. Довго вона вовтузилась, силкуючись витягти клин. І нарешті їй вдалося це зробити. Та тільки-но клин вискочив з колоди, як половинки її зійшлися і так причавили мавпу, що вона одразу ж умерла. І все ж таки, сказав Даманак, коли Каратак закінчив свою розповідь, слуга повинен беззаперечно виконувати все, що йому скаже господар. Е, ні, відмовив Каратак, нехай кожен робить тільки те, що йому належить робити. Саме тому я й кажу, ніколи не берись за те діло, якого не знаєш, бо це може завдати тобі багато прикрості. Не берись навіть тоді, коли хочеш урятувати господаря від лиха. І якщо тебе не переконано оповідання про мавпу, то послухай, що сталося з ослом, який, намагаючись урятувати хазяйське добро, невчасно заревів.